Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас пограти з нашими пальчиками і виконати пальчикову гімнастику "Весняні квіти". Починаємо.
Два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми, а скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Дітки, ви молодці! Чудово виконали пальчикову гімнастику. Дякую вам за увагу. До зустрічі!